Просто сижу і задумалась на момент. Типу, ми е, завжди хочемо якісь досягнення, так? Точніше, вимірюємо все якимись досягненнями. Наприклад, ось там в мене буде десять тисяч підписників, чи ось в мене залетить моє відео, чи я куплю машину і щось зміниться. Я тільки що сиділа, передивлювалась чийсь рілс і просто прийшла така думка: ось людина, ось як виглядає людина, в якої рілс залетів на тридцять три тисячі, може вже і більше. І я думаю, нас не змінюють наші досягнення, по суті. Ми, ми лишаємося тими ж людьми. Так, ми ростемо, але нічого такого в вашому житті не зміниться, якщо ви нарешті досягнете своєї цілі. Тобто мораль така, що не вимірюйте все досягненнями, просто насолоджуйтесь процесом, бо сам процес, як кажуть, та, путь самурая, я не пам'ятаю точно цю фразу, про путь самурая. Я думаю, ви, ви розумієте, що, типу, суть в самому цьому шляху, а не в досягненні кінцевої точки.